Житомирський міський голова Сергій Сухомлин розповів, де у Житомирі збудують реабілітаційний центр для військових. Чи відбудеться ремонт дороги Романів-Романівка? Учні та вчителі Житомирського ліцею номер шістнадцять спільно з батьками та волонтерами передали позашляховик для бійців дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
Міська рада Звягеля викупить земельні ділянки у жителів, чиї будинки були повністю зруйновані внаслідок російських обстрілів дев'ятого червня. На продаж ділянок люди погодились добровільно, без тиску з боку працівників міськради. Про це під час зустрічі з журналістами сказав Анатолій Слівінський. Будинок його рідних був зруйнований уламками ракет.
Нам запропонували тут е, купівлю е, землі, ж- ну, нашої землі. От, і про- запропонували нам суму, яка нас влаштовує, і ми на це погодились. Ми на це погодилися добровільно, ніхто нас не примушував, ніхто нам нічого не вговарював нас і не, не погрожував нічого. Ми на то пішли добровільно.
Інші учасники зустрічі розповіли, що інформація про примусовий продаж землі є неправдивою.
Деякі люди використовують просто в своїх корисних цілях. Це, ну, дуже прикро, звісно.
Ми залишилися зовсім без нічого. Прожив. Так що з нашої сторони ми були згідні на рішення.
За словами заступниці Звягельського міського голови Оксани Гвозденко, окрім грошей від продажу земельних ділянок, люди отримають компенсацію на нове житло. Одна родина отримає мільйон гривень, дві – мільйон, два мільйони та ще дві – півтора мільйона. Будинок Софії Корсун зруйнований повністю. Жінка каже, що з міського бюджету отримає компенсацію більше мільйона гривень на придбання нового житла.
Приблизно ми знаємо, але того не вистачає. Це по-перше. По-друге, тому що ми залишились без нічого. Якщо ми купуємо трошки старенький будинок, можна вкластись цю суму, то потрібно вкластись гроші в ремонт. Якщо шукаєш із ремонтом, то не вистачає тієї суми, яка є. Ну, це по-перше. І по-друге, зовсім немає грошей на придбання холодильника, телевізора, наприклад, те, що було побутової техніки, в нас не залишилось, мабуть, ні в кого не залишилось нічого абсолютно.
Оселя Юрія Малявкіна зруйнована частково. Чоловік показує, які роботи в його будинку зроблені за гроші міськради.
Дають матеріали, дають людей робочих, да. Ну, дах тільки ще не, не закінчений, а вже шифером накритий.
Галина Пастухова каже, що відновлює свій дім, не чекаючи компенсації.
Ми вже вікна замовляємо, За свій рахунок, але надіємося, що компенсують. Да. А так більш нічого, бачите, ще воно і причілок побитий. Тут роботи ще довго й довго.
Міська рада формує документи для виплат повної компенсації за втрачене житло. Нагадаю, що дев'ятого червня уламки однієї з російських ракет потрапили у житловий масив, зруйнувавши повністю п'ять будинків та ще шістдесят вісім пошкодивши. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.
У Житомирському гідропарку поблизу центру вертебрології планують побудувати реабілітаційний центр для військових. Про це двадцять другого червня під час прес-конференції розповів житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Які сьогодні знаходяться. Литва розглядає можливість фінансування будівництва такого центру в місті Житомирі. Ми оглядали з ними декілька земельних ділянок, і одна з тих, яка, ну, пріоритетна і для них, і для нас, ми оцінюємо її, це земельна ділянка на, ну, на границі, фактично на кордоні от нашого гідропарку. Коли ми говоримо про те, що ми хочемо побудувати реабілітаційний центр, він формально він на землі гідропарку, але фактично ця земельна ділянка на сьогодні гідропарком не використовується, і вона знаходиться от за от цим парканом. І це земля громади міста Житомира. Тому на найближчій сесії ми хочемо поділити цю земельну ділянку от рівно по цьому паркану, закріпити окремим кадастровим номером після виготовлення технічної документації і передати на баланс другої лікарні.
Вартість об'єктів міський голова поки не називає. Ірина Кирилович, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
А в нас доріг немає.
Розповідає Іван, житель Романова.
Повибивало всі дороги. У нас йдуть асфальтний, везуть асфальт десь куди не знаємо, а в нас доріг немає.
Чоловік показує ями на автомобільній дорозі, яка веде від села Романівки до селища. Саме ці вибоїни на дорозі і є причиною зіпсованих машин, каже Іван.
От на Мирополь туди подивіться, які дороги, на Б'ються машини, по-перше, і дорогу розбивається. А, а особливо, як великі машини їдуть, то розбивається в нас все.
Тут ямка на ямці практично. Тут не то, що колеса, тут і стойки, і все летить. І тяги, і, і, і все. Це і, і ремонт зараз практично в два-три рази ці запчасті подорожали. То практично на цю машину і робиш, як на таких дорогах їздиш. Звідси, дивіться, тут починається, зараз побачите спереді. Ця дорога, яка на Романівку йде. Де латки клали, вон дивіться, там тримається.
За словами Володимира Рибака, капітального ремонту дороги Романів-Романівка не було більше десяти років.
Яму скочив. Капітального ремонту тут, скільки я б себе пам'ятаю, тут не робився. Дивіться.
І зараз в кінець покажу, де вже була зроблена дорога. Бачите, бачите, що, що робиться. Ось. Ні, це кусочок зроблений капітальний ремонт. Є різниця? Є різниця.
Сума ремонту цієї ділянки дороги майже триста дев'ятнадцять мільйонів. Саме таку очікувальну вартість оприлюднив на сайті державних закупівель «Прозоро» Департамент регіонального розвитку Житомирської ОВА. двадцятого червня мав відбутися тендер на виконання ремонту, але один з учасників компанії «Автомагістраль» подала скаргу і тендер призупинили.
Їх не влаштовують умови тендерної документації. Там є одна довідка, і вони вважають, що вона має дискримінаційний характер в відношенні до них. Довідка про відсутність судових позовів до учасника.
А вони мають на вас судові позови чи не мають?
Е, ну так, і у нас вже з аналогічної е, вимоги по іншій закупівлі була також е, скарга до АМКУ, і колегія вирішила, що це е, не дискримінаційна вимога.
А чому саме ви внесли як замовник ось цю довідку?
Можемо вам розписати, якщо нам е, надасте письмовий запит.
Катерина Думчикова, начальниця юридичного відділу компанії «Автомагістраль», каже, що вимоги замовника є дискримінаційними.
А саме необхідність надання довідки про відсутність судових позовів даного замовника. Конституція дозволяє звертатися з захистом своїх прав до будь-якого органу, в тому числі прокуратури, суду. А замовник, Департамент регіонального розвитку Житомирської обласної державної адміністрації, вирішив, що ми не маємо права звертатися до суду, і тому ми не маємо права взяти участь в даних торгах. Антимонопольний комітет прийняв нашу скаргу до розгляду та призначив розгляд скарги на четверте липня дві тисячі двадцять третього року.
Нагадаємо, що двадцять п'ятого квітня НАБУ провели обшуки в приміщенні Житомирської ОВА у справі, відкритої за фактом розірвання контрактів на обслуговування та утримання доріг області, які мала здійснювати «Автомагістраль» у березні дві тисячі двадцять другого року. Тоді в ОВА повідомили, що розірвали контракти через неспроможність компанії виконувати роботу в умовах військового стану. Директор підприємства «Автомагістраль» Микола Скоростецький у коментарі Суспільному сказав, що розірвання договору експлуатації є незаконним. Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Долоньки догори, кладу ключі. І хай служить цей автомобіль. Ще раз слава Україні! Аплодуємо всі!
Кожна допомога зараз потрібна. Немає такої маленької дріб, як показав.